Коли я передзвонила головному інженеру фірми «ВЕЕМ-Буд», прізвище я його не знаю, звати його Олег Андрійович, він дуже з таким дуже сильним обуренням сказав: мені по барабану, є у вас вода чи немає, і прошу мені більше не дзвонити.
Нічого. Двоє дітей в хаті, п'ятимісячних, помитися нема чим, ми воду всю повністю закупляємо.
То, що останній час трапилося, ну так сталося, що там на вихідні у нас були проблеми з технікою. Зараз у нас відповідальна особа займається безпосередньо усуненням цієї проблеми водопостачання. І я думаю, що найближчі години вона буде усунута.
Години, тобто вже до кінця дня воду підключать, так?
Так. Так.